Насправді це все набагато серйозніше, і люди отримують за демонстрацію, публічну демонстрацію, або навіть прихована, коли відбувається демонстрація, але вона виявлена Федеральною службою безпеки, то люди отримують реальні тюремні покарання. Найменше покарання нам відомо – це 3 роки ув'язнення, яке нещодавно відбулося, там банально за коментар в Мелітополі засудили чоловіка. То фактично до пожиттєвого, там в середньому 20-23 роки дають за подібне, якщо ця позиція була достатньо публічно озвучена, або росіяни вважають, що був комплекс заходів. Тому дійсно зберігати українську ідентичність на окупованих територіях – це геть небезпечно. І знов-таки повторюю, за будь-який прояв української ідентичності це щонайменше арешт, щонайменше це судове засудження, і судилище, і кримінальне покарання. Але якщо людина, у тому числі росіяни вважають, що вона є там частиною організованої руху опору, то фактично людина може просто зникнути по російських підвалах, по російських катівнях, і ми навіть не можемо дізнатися, де вона знаходиться, і взагалі на сьогоднішній день, чи вона жива, чи ні. Тому що дійсно тортури, яким додають, під які попадають наші люди на окупованих територіях, ну важко описати. А це справжні концтабори. Насправді всі ці катівні, всі ці підвали Федеральної служби безпеки, які розташовані в першу чергу по великих містах.